Незалежно від часу доби, всім доброго дня! На цей раз наш ВідеоРолик на прохання підписників каналу присвячений такій темі, як власноруч зробити Ялинку із паперу та пряжі, м'яку і пухнасту, новорічно-різдвяну. Крім того, якщо ви також підпишетеся на цей пізнавальний канал, то зможете побачити усі інші ВідеоРолики нашого каналу, за якими, зокрема, дізнаєтесь, як зробити нову свічу із залишків і агарків старих свічок, як відчистити сковорідку від нагару і жиру та багато іншого. Однак повернемося до нашої теми. Отже, для виготовлення такої ялинки нам знадобляться аркуш паперу формату А чотири будь-якого кольору, пряжа, тобто нитки для в'язання, бажано темно-зеленого кольору. Крім того, підготуємо у додачу до них деякі допоміжні засоби, матеріали, у тому числі клей П В А, пластикову кришку діаметром п'ятдесят міліметрів від бутиля для води, клей універсальний, наприклад, ось такий. Таким чином, взявши аркуш паперу для наочності зеленого кольору, накреслюємо на ньому циркулем лінію, розмічаючи потрібний нам сектор певного кола. Ну а щоб його було краще видно, обводимо цю лінію чорним фломастером. Щодо розміру розміченого сектору, то він є однією четвертою частиною кола радіусом сто сорок міліметрів. Вирізаємо ножицями розмічений фрагмент, сектор паперу, з котрого і будемо виготовляти конус, який сформує загальний контур ялинки. Потім, склавши навпіл, здавлюємо по краю усю ліву частину паперу, чітко виділяючи, намічаючи середину.
Після чого, розгорнувши папір, починаємо поступово загибати його праву частину, розпочинаючи з загостреної верхівки та створюючи у такий спосіб необхідний нам конус. Вирівнюємо його і, скріпивши канцелярською скріпкою, випробовуємо на столі його стійкість. Тепер, знявши скріпку, надягаємо конус на пластикову кришку, яка у подальшому стане міцним денцем ялинки. Таким чином, підігнавши за зовнішнім розміром кришки нижню частину конуса, виймаємо з нього кришку і знову скріплюємо скріпкою. Після чого вже у такому стані одягаємо конус на ту ж саму кришку та встановлюємо його на столі. І знову виймаємо з конуса кришку. Наносимо фломастером риску відмітку у нижньому перехресті паперу. Знявши скріпку, вирівнюємо його на столі. Проводимо з'єднувальну лінію від верхівки конуса до зробленої відмітки. Крім того, наносимо фломастером ще одну відмітку на ділянці паперу, де згодом буде наноситися клей П В А. А поки що згортаємо папір за формою конуса, скріплюємо його скріпкою та встановлюємо на столі. У котрий раз, знявши скріпку, повертаємо до себе тільки що розмічену праву для нас ділянку, частину паперу. Наносимо на неї клей П В А. За допомогою пензлика змащуємо усю цю ділянку клеєм від верхівки до самого низу, наклавши на неї протилежну ліву ділянку, частину паперу, щільно з'єднуємо їх. Вирівнюємо з усіх боків склеєний готовий конус, скріплюємо його скріпкою та встановлюємо на столі. Крім того, у нас залишається нещодавно надрізаний аркуш паперу, з якого був зроблений даний конус.
Отже, кладемо цей аркуш на стіл, розмічаємо його циркулем і у такий же спосіб виготовляємо з нього другий конус. Таким чином, маючи вже два конуси, наносимо на зовнішню поверхню одного з них клей П В А і пензликом рясно змащуємо її. Після чого на покритий клеєм конус надягаємо зверху інший конус та стискаємо їх. Тепер, перевернувши спарені конуси, встановлюємо їх верхівкою донизу у банку відповідного розміру, щоб вони у ній добре просохли і стали би для нашої ялинки міцною надійною опорою, на яку можна пошарово наклеювати ось такі м'які та пухнасті стрічки із темно-зелених в'язальних ниток. Як зробити, сплести такі вироби з пряжі, буде показано трохи пізніше. А зараз для зручності умовно назвемо їх хвойними стрічками. Отже, наносимо на крайню нижню частину конуса поперечну смужку універсального технічного клею. Після чого, взявшись за середину першої хвойної стрічки, притискаємо її до клейкої смужки. Але оскільки вона за своєю довжиною не охоплює усю нижню частину конуса, то тим же способом доклеюємо до неї ще одну таку ж хвойну стрічку. Після чого, старанно розрівнявши та розпушивши обидві ці стрічки, оглядаємо та встановлюємо конус на столі, щоб невдовзі нанести на конус чергову смужку універсального клею. На цей раз наносимо його трохи вище вже приклеєного першого шару хвойних стрічок. Після чого наклеюємо на конус другий верхній шар таких же стрічок. Знову вирівнюємо та розпрямляємо їх.
Потім, здійснивши нашарування ще декількох хвойних стрічок, займімося встановленням, приклеюванням денця ялинки, а саме раніше приміряної до нижньої частини конуса пластикової кришки. Для цього, попередньо наклеївши на неї кружок зеленого паперу відповідного розміру, змащуємо клеєм увесь її буртик. Поклавши кришку на стіл, надягаємо на неї паперовий конус та залишаємо підсихати, щоб потім денце ялинки мало би ось такий гарний вигляд. Тепер настав час для обіцяного показу демонстрації процесу виготовлення так званої хвойної стрічки. Для цього нам знадобиться дерев'яна паличка діаметром десять міліметрів або трубка з твердого матеріалу. Якщо ж такої палички або трубки немає, то можна взяти дві кулькові ручки та, обмотавши їх кінцівки нарізками ізоляційної стрічки, зробити з них ось такий пристрій. Тепер візьмемо моток пряжі і, знявши етикетку, щоб не заважала, витягаємо з неї нитку. Зав'язуємо на ній подвійний для надійності вузол. Затягуємо його на одному з кінців спарених ручок і фіксуємо ще одним стопорним вузлом. Тепер, обрізавши ножицями зайву частину нитки, заводимо її у долоню, в нашому випадку лівої руки. Розтягуємо нитку між двома пальцями тієї ж руки. Робимо пів оберта долоні від себе, тим самим створюючи заготівку петлі, у котру заводимо спарені кулькові ручки. Просуваємо петлю у правий бік цього пристрою та міцно затягуємо. Потім таким же чином, створивши наступну петлю, знову просуваємо її уздовж спарених ручок.
Затягуємо її і так далі, поки майже весь наш саморобний пристрій не покриється нитяними петлями з повздовжнім ланцюжком вузлів, що підлягатимуть змащуванню універсальним технічним клеєм. До речі, даний спосіб виготовлення подібних стрічок є досить поширеним і, зокрема, був запозичений з інших схожих за тематикою ВідеоРоликів. Подальшим кроком виготовлення хвойної стрічки є склеювання нитяного ланцюжка вузлів на саморобному пристрої з кулькових ручок. Для цього наносимо на них універсальний технічний клей і ретельно змащуємо ним цей ланцюжок з обох його боків, загинаючи, приклеюючи до нього обидва лівий і правий обрізки зеленої нитки. А поки що залишаємо усе це підсихати, щоб через сорок-п'ятдесят хвилин здійснити вдавлювання застигаючого клею у тугий ланцюжок нитяних вузлів. І якщо при цьому буде відчуватися, що смужка клею у цілому застигла, тобто має лише помірну липкість, то поки вона остаточно не задубіла, потрібно, обернувши її донизу, почати робити зверху повздовжній розріз ниток, використовуючи для цього зручний гострий ніж. А потім, розправивши по обидва боки розрізані нитки, відриваємо їх ділянка за ділянкою від пристрою з кулькових ручок. Таким чином, сплетена хвойна стрічка матиме ось такий первинний вигляд. Тепер залишається, поступово складаючи її навпіл та здавлюючи склеєний ланцюжок вузлів, придати їй необхідну для подальшого застосування форму. Якщо ж для виготовлення хвойних стрічок використовувати декілька пристроїв з кулькових ручок, то у досить короткий термін можна зробити їх достатньо багату кількість.
І оскільки усі вони матимуть майже однакову довжину, то для пошарового наклеювання їх на звужуючийся конус деякі з них прийдеться підрізати, скорочувати ножицями. Таким чином, поступово нашаровуючи на папір конуса хвойні стрічки, підбираємося до його верхівки. Але для охайного її покриття знадобиться окрема вузька хвойна стрічка, для виготовлення котрої цього разу застосуємо аналогічний пристрій, зроблений лише з однієї кулькової ручки, завдяки чому можна буде сплести порівняно вузьку стрічку. Примірявши її, обмотуємо нею усю верхівку конуса, оглядаємо та підрівнюємо ялинку. І після приклеювання цієї стрічки та підрізання деяких виступаючих з ялинки ниток отримуємо ось такий результат. Тепер нашу гарну ялинку можна розпушувати та наряджати на свій власний розсуд, після чого використовувати за належним призначенням, як то для прикраси своєї кімнати, як чудовий подарунок на свято тощо. На цьому, сподіваючись на вашу прихильність до нашого каналу, будемо закінчувати демонстрацію даного відеоролика. І якщо він сподобався вам, якщо ви додивилися його до кінця, не забувайте проставляти під ним свої лайки, вподобайки, надсилайте коментарі, підписуйтеся на канал.